І як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Господи, вислухай молитву мою, почуй благання моє, свої вірності у правді своїй, обізвися до мене і на суд не вступай з рабом своїм, бо жоден живий перед обличчям Твоїм справедливим не буде, бо неприятель прислідує душу мою, топче живую мою до землі, посадив мене в темряву, як мирців цього світу. Омліває мій дух, у мені, камініє внутрі моїм серце моє. Я згадую дні стародавні, над усіми твоїми чинами роздумую, говорю про діла твоїх рук. Я руки свої простягаю до тебе, душа моя прагне тебе, як води пересохла земля, сила. Поспіши мене вислухати, Господи, дух мій кінчається, не ховайте від мене обличчя свого, і нехай я не буду подібний до тих, хто сходить до гробу. Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь, повідом ти мене про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою. Урятуй мене, Господи, від моїх ворогів, бо до Тебе вдаюся. Навчи мене волю чинити Твою, бо Ти Бог мій, добрий Дух Твій, нехай попровадить мене по рівній землі. Ради імені свого, Господи, оживи мене. Своєю правдою виведи душу мою від неволі, а в своїй милосерді понищ моїх ворогів, і вигуби всіх, хто ненавидить душу мою, бо я раб твій.